Вже рік, як в Україні запровадили територію високого рівня податкової довіри або ж клуб білого бізнесу. Є такий в Україні. На перше грудня цього року сформовано вже оновлений перелік платників цієї території. Як потрапити до цього клубу, як він працює, які критерії відбору, а нам розкаже Данило Гетманцев, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Даниле, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте спочатку нагадаємо глядачам, а можливо хтось про це дізнається сьогодні вперше, що це за клуб білого бізнесу, хто туди входить, як він працює і чи не означає наявність білого клубу те, що є чорний або сірий.
Дивіться, ну насправді про що йдеться? Йдеться про стратегічну задачу, якою я займаюся з дев'ятнадцятого року, яка сьогодні є, власне, нашою однією з магістральних державних задач – це детінізація. Ми маємо відмовитися від практик з ухилення від оподаткування, які супроводжували історію нашої країни десятиріччями, і, врешті, погодитися з тим, що бізнес, що економіка повинна бути прозорою, повинна бути цивілізованою, і всі мають сплачувати рівні податки. І ця робота, вона ведеться на різних рівнях і в різних площинах, і однією з таких площин є стимулювання тих компаній, які за зовнішніми ознаками є такими, що е, сплачують податки відповідно до закону, мають високий рівень комплайнс, тобто вони відповідають податковому законодавству. Як ми приходимо до цього висновку? Ми бачимо, що зазначені компанії сплачують е, більше, ніж середній показник по їх галузі, по відповідному регіону, як податку на додану вартість, так і податку на прибуток, і мають заробітні плати вищі, ніж середній показник по відповідному регіону. І з урахуванням цього ми вважаємо, що щодо таких компаній має бути е, знижений рівень податкового контролю, тобто ми, ми не проводимо у них планових документальних е, перевірок, ми скорочуємо строки на перевірки щодо відшкодування П Д В, для, за ними закріплюється спеціальний консультант, спеціальна посадова особа, яка супроводжує зазначені компанії, і, власне, у них є режим найбільшого сприяння для того, аби вони взагалі не мали жодних питань, жодних незручностей з Державною податковою службою. З іншого боку, ті компанії, які, скажімо так, мають підвищені ризики, відповідно, податковий контроль концентрується на тому, аби з'ясувати, звідки ці ризики. Тобто ми не говоримо, що це якийсь там сірий чи чорний бізнес, чи вони порушують, але точно це є підставою для того, аби держава запитала, а чому саме в тебе заробітна плата мінімальна, якщо, скажімо, на Work точка ю а твою посаду можна ну, залучити людину втричі дорожче, ніж платиш ти. Да? Чи, наприклад, чому в тебе е, такі операції з такими ризиковими контрагентами, які, власне, свідчать про те, що там є певне ухилення. І, і компанія має, безперечно, дати відповідь на ці питання, або, якщо відповіді нема, відкоригувати свої податкові зобов'язання.
Пане Данило, ну дуже добра ідея стимулювати відповідальних платників податків. Але ви розумієте, як може бути конкурентний цей бізнес, коли дуже багато бізнесу сидить собі в тіні, і їх не треба стимулювати, вони заробляють гроші, і ну, їх так само треба виявляти, з ними треба боротися. Тобто якось ви цей баланс збираєтеся виправляти?
Власне, власне, клуб білого бізнесу – це лише одна сторона цієї боротьби. Тобто це той пряник, який ми даємо бізнесу, який реально є білим, прозорим і відповідає за зовнішніми, знову ж таки, підкреслюю, ознаками, відповідає податковому законодавству.
Угу.
Якщо мова йде про тих, хто має певні ризики, то для них е, є певні негативні наслідки, це є певний контроль податковий, який дійсно податкова служба здійснює, і ми маємо певні здобутки в цьому царині. На жаль, цього року у нас е, показники з детінізації не такі вдалі, як були минулого року, але тим не менш детінізація все одно триває, і є галузі, які виходять з тіні. І над цим ми, власне, працюємо.
Я так розумію, що вже складено а, новий перелік цих відповідальних платників податків на двадцять шостий рік. Їхня кількість зросла тут майже на п'ятсот суб'єктів. Більше половини платників перейшли з минулого року. Мені важко зрозуміти, це багато чи мало. Ви задоволені цими результатами і показниками?
Безперечно, мені хотілося б, щоб було більше, і, власне, саме тому ми внесли зміни нещодавно до податкового законодавства, відповідно до яких ми прибрали деякі суперечності, прибрали деякі перешкоди в, в залучення до цього переліку. Ну, наприклад, ми не вважали добросовісним платником податку, якщо протягом року до цього в нього був хоча б один штраф, там невеличкий штраф за неподання податкової декларації на триста сорок гривень, сплачений штраф причому. І ми опинилися в такій ситуації, коли великі, точно білі платники податків, які мають набагато більше навантаження, ніж, ніж середня по галузі, не можуть потрапити до цього переліку, бо десь там в якійсь області, в якомусь на, на, райцентрі десь є за якийсь підрозділ у нього такий штраф, і, власне, це унеможливлює включення до переліку цього платника. Ми провели консультації з Мінфіном і вважаємо, що це зайвий критерій, який ми прибрали і, власне, не, не зовсім прибрали, але пом'якшили, скажімо так. Тому е, я думаю, що будемо залучати більше до е, цього переліку. Точно, точно ця реформа, вона відбулася, бо бізнес хоче потрапити до клубу білого бізнесу, бізнес хоче бути е, таким, що відповідає податковому законодавству. Сьогодні вже це стало трендом, загальним трендом, коли Бізнес рекламує і відкрито говорить, публічно говорить про обсяг сплачених податків. І мені здається, що це дуже класно, що все наше суспільство врешті зрозуміло, що податки – це не про якийсь абстрактний бюджет, податки, податки – це про армію і про цивілізацію.
Так.